З податків прикарпатців на передову за обласні кошти закупили тактичне спорядження на понад 5,5 мільйонів гривень. Пакунки для 9 військових частин Івано-Франківщини вже доставлені до місць призначення. Усе за конкретними запитами наших захисників.
Це різні речі, як ви бачите, і квадрокоптери, і блоки багатоканальної швидкої зарядки, прожектори, монулятори. Також FPV-дрони ми сьогодні передаємо, автошини, ті канцелярські потреби, які були, також ми всі виконали. Тобто зараз все ми передаємо те, що було у нас пропозиції і запит від наших військових.
Шановні наші захисники та захисниці, дякую вам від імені нашого керівництва обласної ради, наших колег-депутатів, які сьогодні тут є присутні, за ваш захист, за нашу українську незалежність, адже щодня у героїчній боротьбі ви відстоюєте незалежність та цілісність нашої української нації. Це те, чим гордимося ми, гордяться наші діти, і завдяки вам є сьогодні українська держава.
Життя є те, що ми живемо обов'язком. Хочу подякувати, що ці найкращі люди допомагають нам виконувати свій обов'язок, обов'язок перед країною, обов'язок перед сім'єю та перед людством. Тому що захист людей, захист людського життя є найпершим обов'язком кожного українця та кожного чоловіка.